Дітки, вам знайома ця рослина? Так, це м'ята. Пропоную сьогодні поспостерігати за м'ятою. Подивіться на її листочки. Вони мають довгеньку форму, вони всі зеленого кольору. М'ята має довге стебло і росте високою. А ще м'ята зацвітає ось такими квітами. Дітки, ось подивіться. А давайте ми з вами пальчиками потрогаємо її листечко. Потримо. А тепер ми вдихнемо аромат, який залишився на пальчиках. М, який чудовий та приємний. М, даже кицька прийшла понюхати. М, завітала до нас. М'ята світла та вологолюбна рослина. А що це означає? Так, тому що рослина любить світло і вологу. З м'яти виходить чудовий мед. Також м'яту використовують для приготування напоїв, солодощів. В медицині м'яту застосовують при простудах, захворюваннях горла, головних болях, безсонні, нервових розладах.